Зима почалася несподівано. Ще вчора земля дихала осіннім теплом, а сьогодні все навколо стало білим і тихим. Морозні візерунки на вікнах, легкий дим із димарів і запах свіжого снігу в повітрі. Саме того ранку Олег зустрів Валентину. Він вийшов зранку до лісу, щоб зробити кілька фотографій першого снігу. Любив ці миті тиші, коли навіть вітер здавався добрим. Валентина йшла назустріч, тримаючи в руках термос і кошик. Збирала гілки для зимового декору, бо працювала у квітковій крамниці. І коли вони зіткнулися поглядами, світ навколо ніби завмер. «Вибачте, я вас налякала?» – усміхнулася, поправляючи шарф. «Швидше зачарувала», – відповів Олег і сам здивувався, як легко він це сказав. Розговорилися про сніг, про ліс, про каву, якою поділилася Валентина. Сміялися, гріли руки об термос і відчували, що між ними вже щось зароджується. Не кохання, ні, а тепло, схоже на вогонь, який щойно запалили. Наступного дня Олег зайшов до її крамниці купити букет для сусідки, а насправді просто побачити її. Валентина стояла біля вітрини у вовняному светрі і заплітала ялинкові гілки у вінок. Коли підняла очі, усміхнулася. «Знову ви? Думали, я заблукаю в заметах?» Так почалася їхня зима. Вони пили чай із корицею, ходили вечорами під ліхтарями, сміялися, коли сніг сипав просто у волосся. Олег і Валентина ставали ближчими. Її крамниця наповнилася дарунками з ялинкових гілок, сушених апельсинів і стрічок, а його життя вперше за довгі роки засяяло теплом. І коли напередодні Різдва Олег приніс їй букет із червоних троянд і білої хвої, Валентина не стримала усмішки. «Це найкращий зимовий букет, який мені коли-небудь дарували, бо ти моє найкраще зимове диво», – тихо сказав він. За вікном падав сніг, м'яко, без поспіху, ніби благословляв їхню історію, що народилася серед холоду, але розквітла теплом двох сердець.